Добрий день. Доброго дня. Добрий день, мої дорогі. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Добрий день, мої золоті. Добрий.
Я маю за честь сьогодні, друзі, запросити на нашу сцену
Донецька з аеропорта.
саме такого,
Дякую дуже.
саме такого незламного.
Слава Україні, мої рідні! Сколочувати колишній Радянський Союз, але під назвою Євроазійський Союз. І він вважає енергетичну позицію, ще без сили зброї. Але я зрозуміла, чим ця людина живе, що вона думає і які у неї цілі. І тому причина його таких агресивних революція завершилась успіхом і почнуть свою. І це його другий страх. Тому що я знала, що ви не кинете абсолютно точно мене в цій біді. Тому дякую вам, низький уклін вам. Я переконана, що на цій площі є ті, хто був біля Печерського суду, хто був навіть в лікарні в Укрзалізниці. Витягнув з поля бою чоловіка Тані Чорновол і отримав там поранення. А другий – це дамо її принизити, завоювати, знекровити. І якщо ми покажемо високий клас одного.
Ідіть до нас, ми потримаємо.
Якщо зараз піду, ви ж мене звідти не відпустите.
Ні-ні-ні, ми тільки трошки.
То він може зруйнувати світовий порядок. І він може на крові отримати лідерство в світі. Це ніхто не допустить.